Відеоанонс роботи культурного центру УТОГ на жовтень 2014 року. 15 жовтня, середа. О 16 годині Валентина Скурчинська у клубі «Ветеран» проведе чергову лекцію «Визначні постаті Українського товариства глухих». О 17 годині ділова зустріч голови Київської організації УТОГ Михайла Мусійовича Левицького з нечуючими міста Києва та області. З 16 до 18 години безкоштовні юридичні консультації нечуючих проводять спеціалісти Всеукраїнської правоекологозахисної організації «Зелений тризуб». 17 жовтня, п'ятниця, о 16 годині до Міжнародного дня боротьби з бідністю бесіду «Шляхи подолання бідності в Україні» проведе Валерія Яремко у клубі «Ветеран». О 17 годині Тетяна Лапієва запрошує вас на лекцію з історії Української церкви у клубі «Українська народна культура». 22 жовтня, середа, о 16 годині до Міжнародного дня Організації Об'єднаних Націй у клубі «Кліо» Володимир Скурчинський проведе огляд ООН і Україна на сучасному етапі. О 17 годині літературний вечір у бібліотечній вітальні «Сяйво». З чистим серцем я йшла до людей. До 80-річчя з дня народження Галини Швець, талановитої нечуючої педагога, поетеси, літератора, проведе Нела Ларіонова. 29 жовтня, середа, о 16 годині. Повернення в Україну з. Запрошуємо вас на цікаву зустріч з відомим любителем подорожей Василем Стьопкіним.
Вечір до Міжнародного дня пам'яті жертв політичних репресій «Пам'ять про невинно убієнних не згасне ніколи» о 17 годині проведе Микола Рибальченко у клубі «Політика і життя». О 18 годині запрошуємо всіх на виставу театру «Райдуга» «Лісова феєрія» за п'єсою Лесі Українки «Лісова пісня». 31 жовтня, п'ятниця. До 70-річчя визволення України від фашистських загарбників о 16 годині відбудеться публіцистичний вечір «Слава визволителям України», який проведе Нела Ларіонова. О 17 годині огляд новин з сайтів інтернету проведе Ростислав Чарновський у клубі «Інтернет-інформ». Щоденно о 18 годині в мультимедійній вітальні перегляд теленовин із сурдоперекладом. Щосереди та щоп'ятниці працює гурток для любителів шахів та шашок. Щонеділі з 15 години проводиться заняття в школі з вивчення та вдосконалення жестової мови для дітей та дорослих. Щосуботи на базі культурного центру УТОГ працює автошкола з кваліфікованим перекладачем жестової мови. В нашій школі кожен бажаючий член УТОГ може отримати посвідчення водія категорії В. В культурному центрі УТОГ можна придбати нове видання Українського товариства глухих «Енциклопедію історії УТОГ».